Служба порятунку, младший сержант Петрик.
Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій отримали повідомлення про виникнення пожежі на території Зміївської ТЕС. Одразу ж на місце виїжджають рятівники. Їм на допомогу викликають представників 58-ї державної пожежної частини. Пожежа, на щастя, не є справжньою. Це проходять традиційні навчання, які спрямовані на формування злагоджених дій між працівниками Зміївської ТЕС та представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ну, на территории Змиевской ТЭС сегодня проходило учение по тушению трансформатора по тренировке на работающем блоке номер 7 совместно с представителями Державной службы надзвычайных ситуаций. Данные тренировки проводятся для того, чтобы были слаженные действия персонала добровольных пожарных дружин Змиевской ТЭС, Державной надзвычайной службы ситуаций, чтобы мы могли совместно в кратчайшие сроки, вдруг при возникновении пожара, мы смогли совместно в кратчайшие сроки произвести данное тушение. Поэтому эти учения у нас проводятся совместно с ДСНС один раз в год, а учения общестанционные цеховые по предотвращению возгораний производятся ежемесячно с персоналами всей станции, не исключая руководство персонала, инженерно-технический персонал. Поэтому вот такие учения проводятся очень часто.
У тактичних навчаннях взяли також участь і представники 58-ї державної пожежно-рятувальної частини. Їм необхідно було захистити близько розташовані трансформатори від дії високих температур. Зі своєю задачею справилися вчасно та без зауважень.
58-я приняла участие согласно плана привлечения сил и средств. Основной задачей было положено на 58-ю это проложить магистральную линию длиной 100 метров и подать ствол на охлаждение рядом сейчас стоящей подстанции. Слаженность и сами действия 58-й, хочу отметить, что достаточно на высоком уровне, техника безопасности не нарушалась.
Завдяки злагодженій дії всіх учасників тактичних навчань умовну пожежу вдалося загасити за 19 хвилин. Постраждалі отримали вчасну медичну допомогу. По закінченню було створено штаб пожежогасіння, де учасники обговорили застосовану стратегію. Подібні тактичні навчання несуть неабияку користь, адже дозволяють заздалегідь підготуватися до виникнення надзвичайних ситуацій.